І думаю собі, як так? Як так? Йона все ж таки людина, яку Бог вибрав для важливої справи, відправляє його в Ниневію, каже, що він там має робити, але він десь не слухається Бога. А коли йому задали запитання на кораблі, будучи на кораблі, задали запитання, хто він, звідки він і так далі, то він їм відповів: я єврей і вшановую Господа, Бога небес. Уявіть собі, я єврей і вшановую Господа Бога небес, котрий створив і море, і сушу. Але коли Бог доручив йому якусь справу, він тікає від неї. І коли він з'явився в таких обставинах, де вже не бачить виходу з цього всього, і він каже ці слова, знаходячися в чреві кита, він говорить ці слова, що коли завмирало в мені моє життя, я згадав Господа. І хочеться задати запитання: Йона, як так? Ти, будучи ще на кораблі, ти казав, що ти вшановуєш Господа Бога Небес, який створив і море, і сушу, але ти забув про нього. Лише коли тобі стало дуже-дуже важко, і ти згадав, згадав про Господа. І ось автор, він говорить про дуже такий яскравий, або, ну, такий показує, яскраво показує стан людини. Людина способна так діяти. І от стоїть запитання. Запитання якби до кожного із нас, на яке кожен із нас може дати відповідь просто собі. Просто собі дати відповідь. Коли є потреба в Бозі? Кожна людина по-різному розуміє свою потребу в Бозі. І в кожної людини різні моменти бувають, коли вона звертається до Бога. Я хочу сказати, що тільки щиро віруючі люди, які щиро люблять Господа, вони пам'ятають про Бога постійно. Не лише коли біда в їхньому житті, а постійно про нього пам'ятають, до нього прибігають, йому дякують, його звеличують, йому поклоняються, його люблять і так далі.
Це ті люди, які дійсно щиро люблять Господа. Але зазвичай ми знаємо, що люди, вони просто звикли так, коли біда, тоді звертатися до Бога. Якщо немає якоїсь біди, нема потреби якби звертатися до Бога. Десь так люди поводять себе. І видимо, що Йона, навіть яскравий приклад теж в цьому. І ось, коли людина знаходиться в благополуччі, коли в неї все нормально, вона забуває. Забуває, що є Господь, який подарував людині це все, і він очікує похвали, очікує подяки від людини. Коли згадаємо один момент із життя Агарі, ви пам'ятаєте, в книзі Буття записано в двадцять першому розділі, чотирнадцятий шістнадцятий вірш, і там іде мова про цю жінку, цю служницю чи рабиню, як її назвати, яка народила від Авраама. Свого часу, коли ну, в Авраама і в Сари не було дітей, то Сара підсказала Авраамові, як діяти. І ось народився син в Агарі. Але коли і Сара народила, то вже вона замітила, що син Агарі десь превозноситься над її сином, і сказала Аврааму, щоб він відправив її кудись, цю жінку Агар, цю служницю. І Авраам зробив так. Він її відправив. І коли він відправив її, він дав їй хліб і дав воду. І ось вона, йдучи в пустині, коли це все закінчилося в неї, закінчився хліб, закінчилася вода, і вона не знала, як далі діяти. Не знала, як діяти, і вона залишила того сина, а сама відійшла десь приблизно на постріл лука, Біблія так описує. І там вона гірко заплакала. Вона вопівала і плакала. І тоді сказано, що ангел Господній звернувся до неї і сказав, що почув крик тієї дитини.
І що він не залишить її. Були ці слова сказані до Агарі. І тоді вона побачила перед собою і криницю, де змогла взяти води, набрати. Так Бог подбав про неї і про її сина. Але ми читаємо, що вона плакала. Вона плакала, вона кликала, кликала до Бога. Бо не могла, каже, дивитися, як помирає її дитя. Але важливо звернути увагу на те, що десь ідучи в пустині, вона блукає. Написано, заблукала в пустині. І думаю собі, як часто в нашому житті ми, люди, теж способні блукати. Ми способні блукати розумом. Блукати розумом, міркуючи про те, що нам би хотілося мати в нашому житті. І навіть не задумовуємося над наслідками цього всього. Які наслідки можуть бути, якщо того всього ми досягнемо, про що ми міркуємо, що би нам хотілося в нашому житті. Десь так, так буває. Пам'ятаєте, є слова, записані в Євангелії від Луки, в дванадцятому розділі, теж, де описується про те, що один чоловік, коли побачив, який в нього урожай, то не знав, куди його збирати. І він почав планувати, що зламаю ці старі всі житниці, построю нові, зберу тут весь урожай і скажу до своєї душі, що їж, веселися, тому що много, много добра лежить у мене. Много. Але слова були від Бога сказані зовсім другі. Тобто людина не думає про наслідки. Які наслідки можуть принести то все добро, яке їй хочеться мати в своєму житті. Читаємо у Псалмі, сімдесят третьому псалмі, із шостого по одинадцятий вірш, там описуються теж дуже важливі слова. І мова йде про те, що серце переповнено примарними мріями, воно теж веде до поганих наслідків.
Серце, яке переповнене примарними мріями, веде до поганих наслідків. Тому видимо, що люди способні блукати разом, міркуючи про те, що би їм хотілося в їхньому житті. І думаю, останнім часом, от в такий непростий час для нас, для нашого народу, як багато людей дійсно з такими мріями кудись пороз'їжджалися, десь щось шукати. Але які наслідки того всього будуть, ми ще не знаємо. Але десь розуміємо, що вони будуть дуже непрості наслідки того всього. Далі, на що важливо теж звернути нашу увагу, що ми люди способні блукати діями. Тобто, роблячи гріховні вчинки і не думаючи, що за все це треба буде дати відповідь. Це знову ж таки дії людей, які люди способні робити, не задумовуючися. А які наслідки цього всього? Добре воно перед Богом чи може недобре? У Римлянам в другому розділі є сказані такі слова двадцять другого, з двадцять другого по двадцять четвертий вірш. Римлянам другий розділ з двадцять другого по двадцять четвертий. Кажеш не робити перелюбу, а сам чиниш перелюб. Гидуєш ідолами, а здійснюєш святократство. Ти хвалишся законом, а порушенням закону зневажаєш Бога. Як ото написано, що через вас Боже ім'я зневажається між народами. Кажеш так, а робиш зовсім по-другому. Говориш про то, а поступаєш зовсім інакше. І Слово Боже говорить, що через такі дії християн, через такі дії людей Боже ім'я зневажається серед народу. І це проблема. Це проблема, і тому Слово Боже попереджує нас. Попереджує, що все-таки ми, як християни, повинні дуже-дуже бути уважними і роздумовувати над тим, що плануємо робити і як ми хочемо це зробити, і які будуть наслідки тих дій, які ми будемо діяти. Коли продовжуємо роздумовувати, то розуміємо на основі Слова Божого, що завжди настає кінець блукання. Він є, він настає. Наприклад, Настає момент, коли в людини закінчуються всі його переваги, то, що в нього було, воно закінчується. І як далі? Тобто усі переваги, якщо говорити про блудного сина, теж вони закінчуються. Пам'ятаєте, в нього були гроші, він думав, що так буде жити і так буде жити, але вони закінчилися. Тобто настав той момент, коли все закінчилося. І як далі діяти? Наприклад, читаємо теж про цю жінку Агарь, про яку я вже сказав. В неї теж закінчився хліб, закінчилася вода. А як далі діяти? Поки був хліб, була вода, вона йшла. Але коли закінчилося, як діяти? Що робити? В Йона теж ми видимо, він вроді тікає, вроді успішно сідає на корабль, вроді все добре. Але то спокійствие, то добро закінчується. Починається буря. Починається шторм. І як далі діяти? Що далі, далі робити? І так буває в житті людей. Коли людина молода, коли все є, є сили, є здоров'я, є можливості заробити, робити, досягати якихось вершин і так далі. І людина не думає про Бога. Зовсім не думає про Бога. Але колись воно все закінчується. І як далі? І, як правило, ми замічаємо, що першим виходом завжди у людини з'являється така думка про перший виход. Я сам. Я все зроблю. Я знаю. Знаєте, от зустрічаючися з різними людьми, і є люди, які десь звертаються за совітом. Ти даєш їм совіт, кажеш, що от буде правильно, якщо зробиш так і так. Думаєте, так роблять? Не роблять. Роблять все по-своєму. І ніяк не можуть вирватися з того болота, в якому вони знаходяться. І задається запитання, а чому? А тому що вони не сприймають совіт. Вони не приймають совіт, що хтось їм підказує, як було б для них краще зробити. Для того, щоб освободитися від того тягаря чи від того зла і так далі.
І завжди виходить так, що от коли з ними говориш, їм усе саме-саме важко. От нікому так важко не є, як, як мені. Каже Ваня Цубира, його немає сьогодні серед нас теж. Коли з ним говориш, він каже, от так тяжко не є на цій землі нікому, як мені. Нікому. Тому що в мене свої труднощі. Коли мені жаліється Петро Мага і каже, наскільки йому тяжко, я кажу йому, що Петя, для мене всі ці слова знайомі, так каже Ваня Цубира, що йому так тяжко, як йому, не є нікому. Бо Петро теж каже, що так тяжко, як йому, не є нікому. То Петро каже, я готовий з ним помінятися, найде на моє місце. І подивимося, кому має тяжко. Розумієте, ось такі люди, і ти даєш їм совіт, як освободитися від того всього, а вони, вони не сприймають, вони діють все одно по-своєму. Думають, що в мене є сила, я, я зможу сам, я знаю, як діяти, чому мені хтось буде підказувати і так далі. Так думав і блудний син, що якщо він візьме те, що йому належить, він зможе добре жити. Але дуже швидко то все закінчилося. Дуже-дуже швидко. Так думали і корабельщики, які керували кораблем, коли Йона знаходився на кораблі. Що вони робили? Вони усилено веслували, гребли, думали, що все-таки якось доб'ються, доберуться до берега. Але все було марно. Не змогли. Поки питання не вирішилося з Йоною, вони нічого зробити не могли. Які би зусилля вони не прикладали. Колись так думала жінка, про яку читаємо теж в Євангелії від Луки в восьмому розділі, пам'ятаєте, яка дванадцять років мала таку проблему з кровотечею. І написано, що всі свої гроші, все своє майно вона витратила на лікарів. Витратила все. Думала, що щось досягне, щось вийде, а не змогла. А в кінці кінців, що зробила? Доторкнулася до Ісуса Христа і отримала зцілення.
Все, що мали, витратили. Все, що мали, витратили, і душа, вона знемогла. Нема виходу. Всі зусилля вони марні. Але настає в їхньому житті момент, коли вони звертаються до Господа. Як блудний син рішив вернутися до батька, так Іона рішив, що лучше його виконати колись. Думав, що так буде краще. Але потім все-таки зрозумів, що помирає в ньому, замирає в ньому душа його, життя його. І він згадав про Господа. Так само ця жінка зрозуміла, що є Ісус, і Він може допомогти. І дійсно отримала то, що вона дуже довго іскала і очікувала. І ось коли роздумовуємо над такими словами, то ми з вами розуміємо, що є багато людей, які ніколи за своє життя но не скористаються такими можливостями. Є такі люди. Але на нас, християнах, лежить відповідальність, яка покладена на нас Господом, щоб все-таки говорити людям про це. Що є Господь, є Бог, який створив їх, який дав їм життя, і не дивлячися, в які тупіки вони зайшли в своєму житті, якщо вони навернуться до Нього, то Господь їм допоможе. Господь їм допоможе, подасть їм руку свою і витягне їх із того болота. Йона каже, я згадав, згадав про Господа. Велике прозріння, прозріння Іони серед такої гіркоти життя, знаходячися там в чреві кита. Серед всіх тих бід, які постигли їх, будучи на морі, тікаючи від лиця Господа. Він все-таки згадав, згадав про Бога. І, як я вже сказав, на превеликий жаль, багато людей так і покінчив своїм життям, і не зрозумівши, що можна звернутися до Господа. Коли видимо, які вжили заходи ці люди, в яких в житті сталося, ну, сталися такі непрості обставини, то розуміємо, що все-таки Агарь, вона плакала. Вона підняла крик і плакала.
І Господь прийшов до неї. Ангел з'явився їй і показав, як вибратися з цієї ситуації. Коли блудний син вирішив повернутися до батька, коли конкретно прийняв рішення, то він теж отримав благословення, повернувшися до свого батька. А пам'ятаєте Езекія? Езекія, коли читаємо в книзі пророка Ісаї в тридцять восьмому розділі, що коли він був хворий і смертельно хворий, Біблія пише, і коли до нього прийшов Ісаїя і сказав йому слова, що <clears throat> передай імення своє, зроби порядок із завіщаннями і так далі, <clears throat> тому що ти захворів смертельно, ти помреш. Що першим ділом зробив Езекія? Він повернувся до стіни, гірко, ні, написано фактично, якщо точно, то він в молитві звернувся до Бога, то казав Богу: згадай, кулько доброго я зробив для тебе. Згадай, кулько доброго я зробив для тебе. А потім заплакав. І деякі переводи говорять, що е, дуже ревно заплакав, дуже щиро заплакав, дякую. Дуже ревно і дуже щиро заплакав. І Господь вернув Ісаї до, до нього, щоб сказати йому, що я продовжую тобі п'ятнадцять років життя. Ми не говоримо про те, як Єзекія далі провів ці п'ятнадцять років, прожив, але Бог почув і подарив йому іще п'ятнадцять років. Я хотів би сьогодні звернутися до кожного із нас. Кожному із нас Бог подарив життя. Ми живемо на цій землі. Є різні труднощі, ми зустрічаємо. І десь ми вже і розуміємо, що от пройшов карантин, війна почалася, навіть карантин не закінчився, почалася війна. Розуміємо, що все пройде, закінчиться війна, щось друге буде і непросте для нас, що теж буде для нас дуже непростим і важким. Але важливо пам'ятати, брати і сестри, важливо пам'ятати, що люди, які щиро люблять Господа, вони згадують про нього не лише тоді, коли їм важко.
Но постоянно. Постоянно пам'ятають про Нього, постоянно звертаються до Нього в молитвах, звертаються до Нього по-різному, в словах і з плачем. І от, що важливо теж пам'ятати, коли людина звертається до Бога, і якщо в її молитві є і плач, щирий, ревний плач, Богу це приємно. Дуже приємно. Богу дуже приємно, коли ми, живучи в благополуччі, ми дякуємо Йому за те, що Він нам дав. Йому дуже приємно. Тому я прошу всіх, брати і сестри, ми живемо в нашому краї, де можна казати, що ну, то, що робиться в тих областях, де люди хтось залишив, а хтось не має куди й повернутися, в когось все розбито, нас то не постигло, нас Бог милував. І ми живемо в тому благополуччі. Давайте постійно будемо пам'ятати про то і бути вдячними нашому Господу. Будемо постійно розмірковувати над тими благословеннями, які Господь нам з вами дає, і дякувати за них нашому Господу. Якщо десь в житті, може, когось із нас десь може життя мало і стиснути, но й тоді не отчаюватися, не падати духом, а продовжувати свої надії покладати на Господа. Тому що Господь, ми з вами виділи, ми чули і слідкуємо на сторінках Біблії, в яких би обставинах людина не зупинилася, не, не, не оказалася, якщо вона звертається до Господа, то Господь допомагає. Чи то у розбитого свинячого корита. Но якщо людина згадує про Бога, Господь повертає благословення для тої людини. Чи може то в пустині заблукавши, Господь готовий вивести і допомогти. Чи то, можливо, можливо, ну, десь в таких обставинах, які навіть придумати ми не можемо, але в житті може оказатися все. Господь ніколи своїх не залишить, якщо ми звертаємося до Нього. Тому нехай Господь благословить, благословить нас. Нехай Господь допоможе нам із вами постоянно, Пам'ятати про нашого Господа, приходити до Нього, просити Його про благословення, дякувати Йому за те, що получаємо, і залишатися вірними Йому, довіряти Йому, як уже сьогодні ми теж чули, і залишатися вірними Йому. Най Господь нас в цьому благословить. І як ще раз зачитаю цей вірш, який сказав Іона. Коли завмирало в мені моє життя, я згадав, я згадував Господа, і моя молитва до Тебе піднімалась до святого Твого храму. Нехай наші молитви постійно піднімаються, брати і сестри, і дома, і в служінні. Моліться, моліться до Бога, тому що в молитві наша сила. І я не вірю, що є християнин, який не має дара молитви. Кожен має дар молитви. Це як мінімум один дар. Тому про це треба пам'ятати і постійно молитися. А Господу най буде слава за все. Амінь.
Амінь.